Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте наші зошити, прості кольорові олівці. Ми розпочинаємо. Дітки, розгорніть наші зошити і знайдіть наступне заняття. Розгляньмо першу вправу. Перед нами чотири квадратики. І у кожному намальовано різну кількість предметів. Перший квадратик населяють хробачки. Біля квадратика в кружечку написано цифру три. Бачите, від кружечка до квадратика йде стрілочка. Цифра три означає, що ми повинні відрахувати три хробачки і обвести їх. Потім знову порахувати і обвести. Тобто згрупувати, утворити групи. Рахуємо разом. Один, два, три. Є три хробачки, обводимо їх в групку, об'єднуємо. Ще один, два, три. Знайшли трьох хробачків і обвели. І ще один, два, три. І ще одна групка утворилася. От, ми з вами групували хробачків в групи по троє. В другому квадратику у нас намальовані метелики. Так, біля квадратика в кружечку написано цифру чотири. Стрілочка вказує, що ми маємо групувати метеликів по чотири в групу. Отже, рахуємо. Один, два, три, чотири. Всіх чотирьох разом групуємо в одну групу. Спробуємо іще. Один, два, три, чотири. Є ще чотири метелики. Групуємо. Метеликів ми групували по чотири. В нас утворилося дві групи. Так, дітки, наступні два малюночки з жучками і черв'ячками, такими сороканіжками, зробіть самостійно. Знайдіть другу вправу. Вправа із морозивом. Наша з вами задача в кожному рядочку морозива Зробити так, щоб разом ріжків з морозивом було по шість. Для цього нам допоможуть не заплутатися наші рахівні палички. Візьміть, будь ласка, і покладіть перед собою шість рахівних паличок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість рахівних паличок в мене готові. Як ми будемо працювати з паличками? Погляньте, в першому рядочку у нас вже одне морозиво намальовано. І від нашої кількості шести паличок прибираємо вліво одну, вона вже намальована. Скільки ж нам залишилось намалювати? П'ять ріжочків із морозивом. Малюємо кожен рахуючи. Один, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо, рахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, один і п'ять разом шість. Один був намальований, ми намалювали п'ять. Обводимо поруч з одиничкою цифру п'ять. Знову поєднуємо всі наші рахівні палички разом. Їх разом шість. Розглядаємо другий рядочок. Намальовано вже два ріжки. Записано цифру два. Отже, ліворуч відтягаємо дві палички. Одна, дві. Скільки нам залишилось намалювати, щоб разом утворилось шість? Чотири ріжки. Малюємо. Один, два, три, чотири. Намальовано було два ріжки. Ми намалювали чотири, разом їх шість. Наступні рядочки виконайте, будь ласка, самостійно. Не забувайте поєднувати шість паличок і відсовувати вліво ту кількість, скільки вже намальовано. А зараз, дітки, послухайте уважно віршик, який я вам прочитаю. Тільки дуже уважно. І порахуйте, скільки пташок було у віршику. Готові? Рахуймо.
В хорі п'ятеро сорок, чебурашка, колобок, два метелики, їжак, соловейко, щука, рак розтуляють всі роти. А чи скажеш, друже, ти, скільки справжніх тут співців? Хто не здатний з них спі- співати? Намалюй но на листі мені, хто співає тут, хто ні. Хто ж був уважним, скільки пташок всього у віршику? Так, дітки, молодці, їх шестеро, п'ятеро сорок і соловейко. Чи всі вміли співати? Ні, метелики не співають, щука й рак не співають. А хто з пташок найкраще співає? Так, соловейко мелодійно співає. А чи вміють сороки співати? Ні, вони тільки стрекочуть. Молодці, дуже уважні. А зараз пропоную вам ще одну гру. А зараз пропоную вам гру, яка називається «Якої іграшки не стало». Розгляньте і порахуйте, скільки іграшок я виставила. Так, шість іграшок. Назвімо їх і запам'ятаймо. В нас є поп-іт, трансформер, дитячий іграшковий телефон, іграшковий фен, іграшковий фотоапарат та іграшкова гітара. Все запам'ятали? Заплющіть оченята, одна іграшка зникне. Розплющіть очі і скажіть, що ж зникло? Так, зник фен. Який він був за порядком? Четвертий. Молодці. Ще раз погляньте на всі іграшки. Запам'ятайте, яка де знаходиться. Заплющіть очі, зараз одна зникне. Розплющіть очі. Що зникло? Так, зник поп-іт. Який за порядком він був? Він стояв перший. Молодці. І ще раз погляньте на всі іграшки в рядочку. Запам'ятайте їх. Заплющіть очі.
Розплющіть очі. Що зникло? Зникла іграшкова гітара, яка вона стояла за порядком. Правильно, дітки, шоста. Повертаємось до вправ у зошиті. В наших зошитах, діти, знайдіть вправу три. Зліва намальовано дві групи цукерки і платтячка. Порахуймо цукерки. Їх чотири, а платтячок п'ять. Чотири цукерки і п'ять платтячок. Чого більше, цукерок чи суконь? Звісно, суконь. На скільки? На одну. Під цукерками вже позначено цифру чотири. Під платтячками позначено цифру п'ять. Між ними поставлено знак менше, так? Цей знак означає, що чотири менше за п'ять. Цукерок менше, ніж платтячок. А тепер погляньмо на малюнок з листочками. Порахуймо, скільки листочків зліва. Шість листочків. А справа? Чотири листочки. Запишемо під малюнками цифри таких листочків шість, кленових листочків чотири. Поставмо між ними знак. Чого більше? Яких листочків? Маленьких листочків більше, ніж великих крупних кленових. Поставимо знак більше. Прочитаємо вираз наш. Шість більше за чотири або шість більше чотирьох. Молодці, дітки, тепер можете розмалювати ці малюнки. На цьому наше заняття закінчується. Дітки, пригадайте і скажіть, що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, ми групували предмети по стільки елементів, скільки було вказано. Що ще? Ми утворювали множину із шести елементів. Так, а ще? Так, молодці, ми порівнювали групи предметів і пригадали відомі нам знаки більше і менше. Я дякую вам за увагу і старанність і чекатиму фотографії ваших зошитів. А від мене вам до нових зустрічей. Бувайте!